Я не знаю, як у вас, друзі, як у тебе, Сашко, але у мене іноді запитання, що приготувати на вечерю, від нього починає сіпатися око, і воно мені здається складнішим за будь-яке інше. Ну так іноді буває, правда?
Це точно, Юль. А коли ти ще чуєш відповідь, що хочеш, те й готуй, то взагалі збиває з пантелику.
Так.
І тоді на допомогу приходить Гриша і його кулінарна рубрика. Там завжди найсмачніші рецепти, а головне – усі нові. Ну, жодного я раніше не пробував.
Класно. Тоді сьогодні ми розкажемо про приготування лавашу із печеними овочами. Але це ще не все. Там ще соус незвичайним словом. Про все це у сюжеті. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні.
Привіт! Дивіться, яку штуку знайшов. Угу. В принципі, я люблю, коли можна закинути все на одне деко і запекти, але давайте сьогодні зробимо трішечки по-іншому. Отже, буріто – мексиканська страва із запечених овочів і курки із дуже-дуже цікавим соусом. Поїхали! Лаваш, рослинна олія, болгарський перець, цибуля, куряче філе, лимон, спеції. Ну і, звичайно, що майонез. Розігріваємо сковорідку, на сковорідці рослинну олію. Поки олія розігрівається, ріжемо болгарський перець. Половину перцю ріжемо, а половину відкладаємо. Потім зрозумієте навіщо. Олія розігрілася, закидаємо перці. Далі цибуля. Тепер тоненько курку. Нарізану курку додаємо в сковорідку. Перемішуємо. Спеції. Коріандр. Багато. Паприка. Часник. Сіль, перець. Трішки лимонного соку. Все, зменшуємо вогонь. Ми тим часом приготуємо соус. Нам потрібен блендер, куди ми відправляємо майонез. Основа цього соусу – майонез, тому важливо, щоб він був належної якості. Е, я зазвичай намагаюся обрати майонез за традиційним рецептом, який, як правило, готується на яєчних жовтках. Тепер сюди ж оцю от половину паприки, яка у нас була. І болгарський перець, який ми залишили. Чудово! Виливаємо.
Тепер оці от невеличкі лавашики. Ах, як же це прекрасно! Додаємо натертий сир і завертаємо лаваш. Тепер останній фінальний крок. Їх треба трішки підпекти на сковорідці для того, щоб сир всередині розплавився. І все. Так, соусиком зверху. М. М. Це дуже-дуже смачно, зручно і, погодьтесь, це дуже і дуже швидко. Спонсор показу – торговельна марка «Щедро». Провансаль номер один в Україні. М.